Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сезон пітів на підході. Вже 15 лютого відкриється можливість скласти свою податкову декларацію. Це дуже гарячий період, коли ми, бухгалтери Польщі, отримуємо максимальну кількість звернень від клієнтів допомогти розрахувати їх ПІТ. Тому я вирішила не чекати, коли буде гаряче, а вже зараз почати знімати відео, які поможуть вам самостійно подати ПІТ. Ви вже знаєте, мабуть, що на моєму каналі є багато відео на цю тему. І в найближчий час я зніму ще відео про те, що змінилося в плані податків і ПІТ в 2024 році. І ще я хочу нагадати, що можете писати мені на Viber чи пошту. Я теж допомагаю з подачею ПІТів. Для цього навіть створила спеціальну групу «Возврат налогів в Польщі», де викладаю новини про ПІТ і ситуації цікаві, які трапляються в цій темі. Посилання на цю групу в Фейсбуку я залишу внизу під відео. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке профіль зауфаний, чим він відрізняється від профіля кваліфікованого, для чого він потрібен, як його собі зробити, як ним користуватися, коли його продовжувати і блокувати. А також розкажу про свій досвід, як я підтверджувала профіль зауфани, коли була в Україні, не знаходячись на території Польщі. І коли можна без нього взагалі подавати ПІТ, а коли ні. Поїхали! Польський профіль зауфаний – то електронний підпис для підтвердження особистості, приписаний до конкретного номеру PESEL в контактах з онлайн-ужендами, такими як податкова, ЗУС, таможна служба і інші. З профіль зауфани можна, не виходячи з дому, оформити соціальну допомогу на дітей, записати їх до садочку, активувати електронний документ Дія.пл, перевірити свої дані в реєстрі PESEL, зробити доступ до електронного аккаунту пацієнта, інтернетове конто пацієнта, зареєструвати ФОП або ТОВ та інше. Це безкоштовний підпис від держави. Він зберігається онлайн на спеціальній платформі ePUAP і прив'язується він до конкретного вашого номеру телефона. Якщо вам треба щось підписати онлайн, наприклад, той же ПІТ, ви натискаєте кнопку «Підписати за допомогою профіля зауфаного» і вам надходить смс з номером. Ви вносите номер в віконце, і документ надсилається до адресата, зашифрований вашим електронним підписом, який включає такі дані, як ім'я та прізвище, дата народження і номер PESEL.
В Польщі є ще один інструмент, схожий на електронний підпис. Це профіль кваліфікований. Його можна купити у спеціальних сертифікованих фірм. Коштує він біля 300 злотих, зберігається на електронному носії у вас на руках, на флешці. І не прив'язується він до номера песеля чи польського номера телефону. Тож його можна зробити і без них. Їм можна підписувати все, що і профілем зауфаним, а крім того, ще й підписувати різні договори, брати участь у електронних аукціонах та тендерах і відправляти фактури онлайн. Ці два електронні підписи люди часто плутають. Ми ж з вами будемо сьогодні говорити саме про профіль зауфаний. Створити профіль зауфаний може людина, яка віком старше ніж 13 років. Послуга зі створення профілю зауфаного є безплатною. Профіль буде дійсний 3 роки. Потім можна його буде продовжити ще на 3 роки. Процедура така ж сама. Про те, що таке профіль зауфаний і для чого він потрібен, ми ж вже з вами поговорили. А тепер поговоримо про те, як же його отримати. На сьогодні існує кілька способів це зробити. Перший спосіб – це за допомогою банку. Другий – заповнивши заявку на сайті pz.gov.pl і поговоривши онлайн з ужондом. Але ця послуга дійсна тільки якщо маєш польський паспорт чи польський загран. Третій спосіб – це заповнивши заявку на сайті pz.gov.pl і один треба відвідати з офісів в Польщі чи за кордоном. І четвертий офіс за допомогою профілю кваліфікованого, про який я вже сьогодні розповідала. Особисто я робила свій профіль зауфаний через заявочку на сайті і підтверджувала я його за кордоном в Україні, в консульстві міста Одеса. Це відбувалося 2 роки тому, ще до війни. Можливо, так вже зараз підтвердити не можна, але розкажу про свій досвід, як це працювало раніше. Чому саме так я вирішила зробити? Бо виїхала з Польщі в грудні на 3 місяці і прийшов час якраз подавати мій перший ПІТ. Щоб його подати, потрібен був профіль зауфани. Тоді я ще не знала, що онлайн через сайт є ПІТи можна було подати і без нього, але зато це був цікавий досвід. Ніколи в консульстві в своєму житті я не була, а тоді ще й був ковід, всі установи не працювали, тож коли я писала на пошту консульства просьбу, щоб прийняли мене для підтвердження профілю зауфаного, я не вірила, що мені взагалі буде якась відповідь. Півроку перед тим всі візи видавали через центри подачі і пробитися в консульство було нереально.
Уявіть моє здивування, коли наступного дня я отримала відповідь, де мене запросили через день приїхати з загранпаспортом і песелем на підтвердження профілю зауфаного. В назначену годину я приїхала до них, і це було як в казці. Я була єдиною відвідувачкою консульства. Мене перевірили через металошукач і запросили до зали, яка була гарно прикрашена до Нового року. До мене спустився пан консул в дуже дорогому костюмі, який був схожий на агента 007. Він особисто забрав мої документи і через 5 хвилин виніс підтвердження, що я маю вже профіль зауфаний. Ось така в мене була пригода. Але перед тим, як підтверджувати ваш профіль зауфаний, треба спочатку заповнити анкету на сайті pz.gov.pl, яка дійсна 14 днів. Якщо ви не підтвердите профіль зауфани за цей період, потім потрібно буде заповнювати анкету знову. І зараз я вам покажу, як це робиться.
Щоб подати заявочку на створення профіля зауфаного, вам треба зайти на сайт pz.gov.pl і натиснути «Зареєструватися». Тут він вам покаже, які способи є, щоб підтвердити потім свій профіль зауфаний. Ті способи, про які я вам розказала, зараз я вам покажу такий спосіб, коли треба заявочку заповнити і підтвердити в офісі. Натискаємо в офісі, і програма хоче, щоб ми підтвердили, що ми не робот. Тут вносимо ті літери, які нам вона показує, натискаємо далі, і він нас перекидує на заповнення саме цієї анкети. Треба ввести дані для входу в систему. Назва користувача, як ви хочете, що вносити, коли ви будете реєструватись, входити в сам профіль зауфаний. Потім свій пароль тут вводите, який хочете. Так, ще раз вводимо пароль, потім пишемо ім'я, прізвище, номер песелю, я там не свій візьму, потім я свій номер, імейл тут покажу.
І вношу свій номер телефону, на який буде приходити смс для підтвердження мого профілю зауфани. Так, я ввела, це теж на мій номер телефону, бо на мій номер вже існує мій профіль зауфаний. Тут треба додати ще плюс 48. Я ознайомилася з правилами, натискаєте «Зареєструватися». Ага, спершу прийшов до мене код на e-mail для підтвердження моєго імейлу. Потім так, я вношу ці цифри, підтвердіть емейл. І зараз мені прийде смс. О, прийшла смс-ка. Вношу цифри. Тут внесла, підтвердіть номер. Все. Тепер пише, що ваш обліковий запис створено. Щоб підписати документи електронним шляхом та входити в систему е-послуг, підтвердіть свій довірений профіль в пункті підтвердження. Ви можете це зробити до 24 грудня 2023 року. Знайти пункт. Натискаємо і шукаємо в країні. Наприклад, я вам розповідала, що я то робила в Україні. Так, я шукаю в Україні і місто, так, точки, воно, фільтрувати. Натискаємо, що він мені показав. Ага, в Україні можна зробити в Києві, в Одесі, в Вінниці, в Луцьку, во Львові і в Харкові. І тут адреси, де можна в консульстві, в амбасаді, в плацовці дипломатичній в Харкові можна це зробити. І ви собі вибираєте той пункт, який вам подобається. Якщо в Польщі, то ви можете відфільтрувати і побачити, наприклад, місто. Так? Варшава. Варшава. Фільтрувати. Він вам покаже Варшава. Наприклад, в Варшаві 36 пунктів. Вибирайте, які вам більше подобаються. Що у нас тут є? Різні агенції, центрум здоров'я. Ну, я би вам радила вибирати, наприклад, Ужонди Скарбове, то там, напевно, можна підтвердити. Колись я питала у ЗУСів, тут були ще ЗУСи, і вони на мене так дивилися, що, типу, ми такого не робимо. Ну, от ЗУСи, наприклад, тут можна вибрати, але я дзвонила, і вони говорили, що не можна у них підтверджувати, тому я би радила вибирати Ужонд Скарбовий. Коли ви вибираєте, наприклад, на Мокотові я живу, берете Вибираєте деталі адреси точки підтвердження, назва точки, на вулиці, куди вам треба, дату візиту. Можна тут одразу записатися онлайн на прийом у пункті. Натискаєте тут, заходите і пишете «Умов візити онлайн». Натискаєте цю кнопочку. Одразу треба тут вибрати, яке воєводство у мене це Мазовецьке, Ужонд у мене Мокотов, якщо Варшава Мокотов. Поля натискаєте далі і вибираєте, з якого поводу ви хочете записатися на візиту до цього ужонду. Для того, щоб профіль зауфаний. Підтвердження можна зробити профіль зауфаного і уніважнення, тобто заблокувати свій профіль зауфаний. Я би хотіла підтвердження профілю зауфаного. Так, далі ми натискаємо далі, і він дає вам дату вибрати, коли і час, коли ви хочете, наприклад, який вам зручно. Натискаєте далі, і вам на вашу почту прийде підтвердження часу і дати. І ви можете підійти з паспортом, загранпаспортом вашим і песелем. І тоді вам ужендник роздрукує документ, ви його підпишете, один екземпляр він вам віддасть і один собі залишить. І з тої дати 3 роки цей профіль зауфаний буде діяти.
Це я вам розповіла про спосіб, яким скористалася особисто я. Ті, хто має вже песель зі статусом Укр, мабуть, знає, що разом з цим песелем є можливість одразу зробити і підтвердити профіль зауфани прямо в уженді. Дуже раджу скористатися цим способом, з профілем зауфаним набагато легше живеться. Ще один спосіб зробити собі профіль зауфаний, говорять, найлегший, це за допомогою банку. На сайті, де я сьогодні з вами заповнила анкету на профіль зауфаний, намальовані іконки 16 банків, де можна це зробити. Серед них Millennium, ПКО, Santander і інші. Я 2 роки назад пробувала і в мене не вийшло зробити через банк. Але зараз я разом з вами ще раз спробую, щоб показати, як це робиться.
Для того, щоб зробити профіль зауфаний за допомогою банку, треба знову ж натиснути «Зареєструватися». Потім тут банк або інший постачальник натиснути.
За допомогою банку будемо реєструватися. Я маю конто в банку Millennium. Клікаю на Millennium. Коли ми зайшли в банк, у нас відкрилося віконце Millennium банка, де написано, що то утворення środka ідентифікації електронічний, і за допомогою банка, в якому вже є мої всі дані, ім'я, назвисько, песель, дата народження, все-все-все, де я народилася, який мій паспорт, до якого числа дата важності, номер телефону, адрес. Все це одразу, як тільки я перейду далі, піде вже до даних профілю зауфаного. Нічого мені не треба заповнювати, просто натискаємо тут «Oświadczam, że wszystko sprawdziłem», всі дані актуальні, і натискаю далі. Після цього, аби підтвердити операцію, заходимо до мого мобільного додатку і натискаю «Затвердь», натискаю «Затвердь», Окей. І все. Утворення środka ідентифікаційного готово. От зараз можеш вигодно їм користуватися. І написано, що переказання даних до адміністрації публічної. Адрес email треба, освідчення, вже треба вписати тут email адрес. Натискаємо, виражаю згоду і натискаю далі. І знову треба підтвердження авторизації мобільний. Натискаю «Затвердь», Окей. І все. Переказання даних до адміністрації публічної. Окей. І пише: не замыкай przeglądarki, то есть не закрывай окошко, и меня сразу перекидывает на профиль зауфани. И так как у меня уже есть профиль зауфаний, то у меня пишет: вы вже маєте активний довірний профіль, и он мне новый не создает. Но если у вас нет, он опять вас перекинет, будет здесь окошко, которое я вам показывала с заявочкой, которую мы создавали, будет написано там ваше имя, фамилия, вы будете здесь регистрироваться в профиле зауфаного, сами создадите пароль здесь. Посмотрите предыдущее вот то видео, где мы создавали эту заявочку, и проверите все данные, правильно ли они переехали из банка, подтвердите, и у вас уже будет Доверенный профиль зауфани, который не нужно будет нигде подтверждать, так как банк ручается за то, что он видел ваш паспорт, что вы действительно личность, которая существуете, и благодаря этому не нужно будет никуда ходить, а будете просто пользоваться профилем зауфаным, который создали через банк.
Ну ось, що таке профіль зауфаний, для чого він потрібен, як його зробити, ми з вами дізналися. А тепер поговоримо про те, як ним користуватися. А користуватися ним дуже просто. Якщо вам треба на якомусь сайті десь увійти чи підписати документ за допомогою профілю зауфаного, ви натискаєте кнопку «За допомогою профілю зауфаного» і відразу вас перекидує на сайт, де треба ввести ваш логін і пароль, які ви робили, коли реєструвалися. Коли ввели, приходить смс на ваш номер телефону, ви вводите цифри з смс на сайті і все. Ваш документ шифрується вашим профілем і відправляється адресату. Як я вже говорила, термін дії профілю зауфаного – це 3 роки. Як продовжити профіль зауфаний, якщо термін дії його скоро закінчується? Це можна зробити онлайн самому, якщо встигнете до закінчення. Інакше прийдеться робити заново. Як це зробити онлайн? Зараз покажу.
По-перше, треба війти на сайт pz.gov.pl, це сайт профілю зауфаного, і увійти в свій обліковий запис. Натискаємо, вносимо свій логін і пароль, увійдіть в систему, натискаємо, підтверджуємо код з СМС, який нам прийшов. Відкрився профіль зауфаний, наше віконце на конті профіля зауфаного. Відкрився наш обліковий запис на профілю зауфани. Натискаємо деталі профілю. Відкриваються деталі нашого профілю. Ми тут можемо продовжити термін дії або змінити дані. Натискаємо. Продовжити термін або змінити. Якщо ви хочете через інтернет продовжити термін або змінити, натисніть далі. Ви можете також заповнити заяву та підтвердити її в пункті, де можете підтвердити довірний профіль. Я хочу зробити це сама онлайн, тому натискаю далі. Підтвердіть дані для продовження. Вводимо, підтвердити дані. Зараз на e-mail мені прийшов лист, прийшов код. Зараз ми його введемо.
Підтвердити імейл. Зараз прийшла смс. Вводимо. Підтвердити номер. І все, термін вашої дії довіреного профілю продовжено на 3 роки. Новий термін до 25.11.2026. Незважаючи на те, що в мене ще був дійсний цей довірений профіль, я тільки хотіла вам показати, ще рік він у мене був дійсний, але я його при вас продовжила ще на 3 роки від сьогоднішнього дня. Також, так ви бачите, що це зовсім не складно, тож включайте мою інструкцію, дивитесь і робите, якщо вам це треба.
Ну ось, нібито все про профіль зауфаний вам розказала. А зараз відкрию вам секрет. Чи можна взагалі висилати піти онлайн до податкової в Польщі без профіля зауфаного? Можна. Зручно робити це через сайт єПіти. Просто коли висилаєш декларацію, треба вибрати «Висилам без є-підпису». Тоді треба буде внести вручну суму приходу з декларації за попередній рік. Якщо ви подавали декларацію тільки за себе, то це загальна сума вашого приходу за рік. А якщо разом з дружиною чи чоловіком, загальну суму приходу за рік одного з них. Ось і все. Можна обійтися без профіля зауфаного, але я все ж таки раджу його зробити. На сьогодні все. Якщо ще залишились якісь питання, пишіть в коментарях. Відповім. Всім па-па!